Я е, вітаю вас усіх і сьогодні хочу поговорити з вами і спробувати розібратися, яким чином будуть намагатися відмазати Тимура Міндіча. Ну, точніше, його відмазати вже неможливо, але яким чином будуть намагатися відмазатися від усього того лайна, яке летить навколо цієї справи. Але перед тим, як ми розпочнемо, я хочу попросити вас написати у коментарях, от як ви думаєте, чим це все закінчиться і чим реально це має закінчитися? Напишіть, будь ласка, у коментарях і так само, хто ви, звідки ви нас дивитесь і скільки вам років. Тому що для мене важливо розуміти, хто моя аудиторія, і е, для того, аби створювати той контент, який цікавий саме для вас. От якщо вам тема Міндіча цікава, то, будь ласка, напишіть про це у коментарях. І, звичайно, підпишіться на цей YouTube канал, тому що алгоритми YouTube зараз працюють таким чином, що якщо людина дивиться канал і в цей момент підписується на нього, то воно одразу просувається в трендах і пропонується іншим глядачам. Отже, давайте е, подивимося, що відбувається. Значить, е, встановили вже НАБУ, ну, точніше, показало про те, що на цих пресловутих плівках, плівках, які почали нам показувати у понеділок, персонаж на ім'я Карлсон – це Тимур Міндіч, людина, яка нібито за чутками і за повідомленнями у пресі дуже близька до президента України Володимира Зеленського. І ще е, народний депутат Ярослав Железняк повідомив, що Сергій Пушкар, це колишній член, точніше нинішній член ен ка ер е ка пе, е, і він раніше обіймав посаду директора з правового забезпечення «Енергоатома», він втік з України. Причому втік з України буквально вчора. От сьогодні у нього проходили, я так розумію, обшуки. Сьогодні з'явилася інформація, що він так само причетний до цієї справи. І вчора він буквально, ну, напередодні, за день до цього, він виїжджає з України. Це вже, вибачте на слові, але це грьобаний цирк. Кордони України, вони нібито закриті, але виявляється так, що вони абсолютно ніхі закриті. Якщо е, спокійно якийсь чиновник, він спокійно бере, виїжджає, йому за це нічого абсолютно не роблять. Так от, е, тепер, звичайно, будуть думати люди, наближені до влади, і, думаю, будуть думати в Офісі президента, яким же чином цю історію, цю ситуацію комунікувати. І отже, у понеділок ввечері у своєму вечірньому зверненні президент України сказав просто, що всі, хто мають бути покарані, ті мають бути, ті, хто е, винен у корупції, ті мають понести показання, ті е, покарання, і ті обов'язково мають бути притягнуті до відповідальності. Ну, в принципі, ні про що. Абсолютно ні про що. От Тимур Міндіч, цікавий момент, взагалі прізвище, його прізвище з вуст українського президента не лунає.
Не скажу точно, чи лунало точно прізвище, але коли з'явилася інформація про те, що колишнього очільника Укренерго Кудрицького будуть притягувати до відповідальності за порушення, за те, що він там е, займався корупцією, причому з Укренерго його звільнили більше року тому. Якось президент України більше активно коментував цю справу. Справа, яка стосується Тимура Міндіча, ну нібито його друга, взагалі президентом ніяк не коментується. Ще один цікавий факт. Як же добре, окей, в Офісі президента вирішили не коментувати. Ну, офіційно, принаймні, не коментувати. Але ж ви розумієте, що м, офіційні персони, офіційні особи, які причетні до Офісу президента, це не єдині ті роти, які можуть висловлюватися і закидувати в голову суспільству ті або інші думки, е, закидувати ті або інші коментарі. Ні, насправді їх є кілька. А відомий дуже був певний час, потім він зник, телеграм-канал Джокер. І раптом телеканал Джо, е, телеграм-канал Джокер, він воскресає. Телеграм-канал Джокер – це помийка, яку асоціюють, яка несе бруд з точки зору політики на всіх можливих і неможливих опонентів чинної влади, і яку якраз таки асоціюють з Офісом президента. Телеграм-канал Джокер по-тупому почав зливати Міндіча, називаючи його абсолютним лайном і пишучи про те, що ніякого відношення до президента України їм немає, і про те, що фік... про те, що дружба Зеленського і Міндіча – це взагалі фікція, це роздутий міф, який поширюється у засобах масової інформації. Ну от я е, коротко спробую вам зацитувати, що такого провала в медиа давно не было. Вместо того, чтобы разорвать Міндіча в медиа, все предпочитали вчера спасать задницу Тимура Міндіча. І тут далі нецензурне висловлювання на його було. Прошу всіх поділитися ссылкой моего нового канала, хоча до цього телеканал Джокер було заблоковано, тому що там поширювалася велика кількість образ і взагалі неправдивої інформації. Міндіч, который предал Коломойского. Помню Тимура Міндича, который бегал, а, бутерброды и кофе Коломойскому заваривал. Для меня Тимур Міндіч всегда был, есть и будет официантом Коломойского и предателя. А сейчас во время войны, пока президент и Андрей Ермак двадцать четыре часа на семь а, работают, Тимур Міндіч возглавил коррупцию и подставил абсолютно всех и свалил с бабками из рая в Израиль или Вену. Тимур Міндіч никакого отношения к президенту не имеет, так же как и Джофер, Джокер к офису президента. Ха-ха-ха-ха-ха. Джокер к офису президента не имеет.
Найцікавіше, що за цим телеграм-каналом «Джокер» нібито за ним стоїть Роман Кравець. Романа Кравця ви бачите зліва, Джокера ви бачите справа. Так от цей Роман Кравець, він є членом партії «Слуга народу». І от останнього разу, здається, хто пішла, склала депутатський свій мандат? Анна, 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 зараз не скажу її прізвище. Після чого на її місце зайшов Дмитро Слинько, це журналіст, він працював на один плюс один, він працював на Суспільному, робив туристичні програми. Так от, якби Дмитро Слинько не зайшов у Верховну Раду в якості депутата у фракцію «Слуга народу», то слідом у списку «Слуги народу» у партії мав би зайти у Верховну Раду саме Роман Кравець, який каже, що телеграм-канал «Джокер», ну, ми ж не знаємо точно, він це не він, може він ніякого відношення до Джокера і не має. Але е, він би став народним депутатом саме від партії «Слуга народу». Ну, ви знаєте, не буває диму без вогню. Якщо хтось каже, що е, Роман Кравець має відношення до Джокера, ну, напевно, так і є. Потім по інших телеграм-помийках почалося нестися зовсім інше. Що насправді Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура – це взагалі агенти Росії, агенти Кремля. І що, мовляв, Путіну навіть не потрібно обстрілювати Україну в ті моменти, коли працює Національне антикорупційне антикорупційне бюро. Де тут ці публікації? Телеграм-канал, який називається «Карточний офіс». Карточний офіс весь час вихваляє і українського президента, вихваляє Андрія Єрмака і все, що робить українська влада. Так от, що вам написали? Обіцяють нам пленки по руководству НАБУ, связи с Россией, крышевание бизнеса и сливы информации. Що ще там е- написали? Що речь идет не о справедливости, тобто те, що публікує НАБУ, не о справедливости или борьбе с коррупцией, а о том, чтобы поставить своих собственных министров. НАБУ – это инструмент политической борьбы пророссийских олигархов, которые купили себе СМИ и разных депутатов. Сначала они пытались договариваться с властью, шантажируя ее угрозой публикации пленок. Ну, короче, мовляв, Путін взагалі замовник усіх розслідувань НАБУ і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Кажуть, що скоро ви дізнаєтеся всю правду національного, про, про Національне антикорупційне бюро. Ще одна людина, яка почала говорити, це Володимир Петров. Це блогер, це взагалі людина, яка створила колись м- як персонажа, як великий медійний проєкт Олексія Дурнєва. Пам'ятаєте, перші взагалі такі зашкварні випуски, такі, точніше, найпопулярніші випуски Дурнів, е, Дурнєва, коли він підходив з морквинкою до Арсенія Яценюка. Так от історію з морквинкою для Арсенія Яценюка придумав саме а, Володимир Петров. Володимира Петрова називають Чорним політтехнологом Банкової. І він вчора, даючи якісь свої, записуючи свої блоги, сказав, що НАБУ на стороні Росії відведуть війну проти української держави. Ну, мовляв, НАБУ – це Росія. Взагалі, НАБУ – це Росія, їх варто заборонити, розіграти. Ну, дійсно таке, враховуючи те, що більшість людей пов'язують НАБУ саме з американською стороною, з американським посольством, нібито очільники НАБУ ходять в американське посольство. Ну, навряд чи би американське посольство, яке взагалі мали справи з тими, хто працює на Російську Федерацію. Потім заговорила інша людина. Пам'ятаєте, дуже феєричні вони розліталися по телеграм-каналах і по ютубах допити, точніше інтерв'ю з військовополоненими військовослужбовцями Російської Федерації. Золкін. Такий от Золкін, і зараз він буде мати, виділили гроші на його особисте соціальне політичне ток-шоу на одному з українських телеканалів. І Золкін у себе в телеграмі теж почав коментувати цю справу. Він навіть два пости написав. Що пише Володимир Золкін? Ну, я думаю, ви зрозуміли, хто такий Володимир Золкін. Друзі, ми починаємо забувати про плівки Міндіча, а так не годиться. Медійно бити, значить, що десь півроку тому кілька олігархічних груп придумали медійний спосіб бити по владі. І придумали страшні плівки, нібито з прослуховуванням співвласника студії «Квартал дев'яносто п'ять» Тімура Міндіча, який давно живе в Ізраїлі. Хоча загальновідомий факт, що у нього квартира знаходилася на вулиці Грушевському, у тому преславутому будинку монстрі, який псує прямо над Маріїнським парком, псує історичний архітектурний ареал Печерського району. Старим елітам, таким як Порошенка, група біглих олігархів Відня, Фірташ, Новінський, Бахматюк, групі «Приват» залишається підключати медіа. І тут вони чудово співпрацюють з чеським олігархом, власником «Української правди» Томашем Фіалом. Скрізь олігархи, олігархи, олігархи. Замовлення НАБУ – це вже навіть не Росія, на думку Золкіна, а це справа саме олігархів. То ви визначтесь якось між собою. Це таке російський там слід чи олігархічний слід у плівках, які публікує. Ви мені от напишіть тепер, як ви вважаєте, от в коментарях, будь ласка, лайкніть це відео і напишіть в коментарях, чий слід у плівках, у розслідуваннях, у е, обшуках, які проводили НАБУ. Чий слід? Російський, американський, український, олігархічний, чий там слід? От як ви вважаєте, чим взагалі має закінчитися і чим має закінчитися ця історія з розслідуваннями, величезними обшуками? А вже ж ви чули, що тепер новий персонаж з'явився в цьому всьому, в цій телеепопеї, точніше аудіоепопеї плівок НАБУ плівок Міндіча – це Че Гевара. Че Гевара, ну, це нібито колишній віце-прем'єр і міністр регіонального розвитку Олексій Чернишов, який вже і так має одну е, підозру. Потім той самий е, Володимир Золкін написав: друзі, всі, друзі, всі наче зійшли з розуму і вимагають прокоментувати Міндіча. За відкритою інформацією, Міндіч перебував в Україні. Поки він був в Україні, НАБУ ним не цікавилися. Як тільки він виїхав з України, НАБУ начебто кинулися проводити в нього обшуки і публікувати щось начебто із його квартири. Чи дотримані процесуальні норми під час цих обшуків? Ми не знаємо. Чи дійсно обшуки проводилися в його квартирі? Ми не знаємо. Чому НАБУ не зробило цього, поки Міндіч був в Україні? Теж не знаємо. Ніякої конкретики, жодної інформації про те, що Міндічу щось пред'явлено у вигляді підозри, немає. Є черговий кіпіш, який садить НАБУ. А тепер давайте нагадаю, як НАБУ розслідують деякі справи. І тут він розповідає про справи корупційні в оборонній сфері, які взагалі ні, ні до чого не призвели, і де НАБУ, за його словами, просто елементарно обісралися. Тепер наступний момент, де мали б прокоментувати все те, що відбувається. Хто зашкварився, у кого були проведені обшуки? У Германа Галущенка, у чинного міністра юстиції, прем'єр-міністр Юлія Свириденко. Потім на цих е- плівках Ігор, здається, як його, господи, я вже плутаю, Мірошник, так? Він казав, що особисто платив зарплату нинішньому, нинішній очільниці Міністерства енергетики Світлані Гринчук. Так от Світлана Гринчук просто сказала, що я не я, дупа не моя, і взагалі особливих коментарів не надала. Ну і логічно, що мало б щось сказати з цього приводу і Юлія Свириденко, ну, нинішня прем'єр-міністр України. Значить, що вона почала говорити? Прем'єр-міністерка заявила, що уряд очікує результатів процесуальних дій ситуації з енергоатомів, і Кабінет міністрів готовий сприяти у розслідуванні НАБУ та САП. І от цікавий факт, до речі, що відновлення і захист енергетики було виділено загалом чотири мільярди доларів. Частина з цих грошей – це саме кредити, тобто те, що нам дали європейці, і те, що нам дали американці. сто мільйонів доларів, а це давайте порахуємо скільки, сто множимо на чотири – це чотириста, і множимо на десять, мама рідна, це що виходить? чотири мільярди, чотири мільярди гривень реально було вкрадено. Це пораховано те, що вкрадено, а реально ж могло бути вкрадено значно більше, і частина цих грошей пішли, в тому числі, я ж тільки спільником був, я так розумію, Леонід, Андрій Леонідович Деркач, пішли в Росію, американські гроші пішли в Росію. Да американці їх просто на тих, хто дійсно причетний до цього, посадять, вибачте, на на пляшку. І при всьому тому чотири мільярди гривень спіндьохали, це тільки те, що зараз відомо, а чотириста мільярдів, точніше триста мільярдів діра і не вистачає на зарплату військовослужбовцям. От чим це все має закінчитися і хто по-справжньому винен, будь ласка, напишіть мені зараз у е, коментарях і підпишіться на цей YouTube канал, аби дане відео, якщо вам, звісно, було цікаво, побачило якомога більше людей. Я вам дуже дякую, до зустрічі.